Складні погодні умови призводять до зростання числа дорожньо-транспортних пригод на дорогах області. Тому Державтоінспекція закликає водіїв дотримуватися безпечної швидкості руху і бути обережними за кермом. Окрім того, є певні правила у керуванні транспортних засобів засніженими дорогами. Саме про них розповідає державтоінспектор Дмитро Васьков, який має значний досвід у керуванні авто в екстрених умовах. Людина, яка їздить, яка працівник ДАІ, яка їздить за кермом практично щоденно, напевно, точно знає, як правильно себе вести за кермом, коли от на дорозі ожеледиться і коли снігу багато. От розкажи про такі ключові моменти, які повинен знати водій, звичайний водій, аби не потрапити в халепу на такій дорозі.
Ну, я думаю, в першу чергу водій должен враховувати погодні умови, стан проїзної частини і насамперед це дистанція між автомобілями. Тому що при голольодові, снігопадові треба дотримуватись дистанцію. Це в першу чергу буде безпека водія.
Як, як наприклад, гальмувати в разі е, надзвичайної ситуації?
Гальмувати при ожеледиці можна, якщо автомобіль не е, заводом виробником передбачений е, А Б С, можна поступово. Нажав гальмо, відпустив, нажав, відпустив, нажав, відпустив, щоб гума мала змогу про колеса прокручуватись. Так як в одному положенні, якщо постійно держати, гальмувати, резина забивається снігом і виходить, вона нічого, ніякого ефекту не дає.
Різко треба загальмувати. Що треба зробити водієві? Кажуть, і коробку передач можна і так далі.
Так, можна зменшувати швидкість за допомогою коробки передач. І також, як я говорив, поступово нажимати на гальма невеличкими плавними рухами, щоб автомобіль не здійснив занос.
Ну от якщо вже їдемо на дорозі, екстрене гальмування і автомобіль зносить, або навіть просто автомобіль зносить на дорозі, починає крутити, що треба робити водієві?
Ну, треба в першу чергу справляти кермо впротив заноса і дивитись по ситуації, де можна чуть, може, газу додати, може чуть пригальмувати і старатися любими шляхами е, зловити автомобіль, щоб він не пішов в занос, не здійснив ніяку дорожньо-транспортну пригоду чи з'їхав в кювет.
На що впливає задній привід та передній?
В, так, так, в таких ситуаціях, і от кажуть, що коли передньопривідний автомобіль, можна і десь швидше навпаки газанути і так далі.
Ну, передній привод більш, більш е, кращий в зимню, в зимню пору, так як е, тягнуть е, легше, ніж пхать. Допустим, десь заїхали ви в сніг чи якийсь сугроб, то переднім приводом легше, так як ти собі можеш рулем викручувати в любе положення, куди треба, щоб автомобіль виїхав. І також ж передній привод при заносі, е, якщо додати акселератор газу, витягує передню частину автомобіля.
Зупиняти автомобіль можна і гальмувати можна з допомогою коробки передач. Як саме це робиться? От розкажи, тому що люди багато хто і не знає, не розуміють і не знають.
Ну, що нам, наприклад, ми їдемо на автодорозі, там, наприклад, на четвертій швидкості, і бачимо перед нами якусь перешкоду, і нам треба зменшити швидкість при ожеледиці, щоб не дати змогу автомобілю при різкому гальмуванню заноса, ми зменшуємо за допомогою переключання швидкості. З четвертої переключаємо на третю, потім з третьої переключаємо на другу, і за що цього зменшується швидкість.
За рахунок двигуна самого.
За рахунок двигуна зменшується швидкість і не дає автомобілю заноса.
А ось на підйомах, на спусках, можливо, як стартувати автомобілю чи спускатися, скажімо так.
Ну, на підйомах в ожеледицю е, треба рушати плавненько, багато е, газу не давати, щоб не здійснилося пробуксування колеса. І поступово, якщо автомобіль починає рухатися, легенько розганяємо, включаємо другу швидкість і даємо автомобілю, щоб він йшов в натяжку.
Тож, за словами досвідченого інспектора, на слизькій дорозі не варто гальмувати різко, адже найчастіше це призводить до некерованості авто. Тим часом Дмитро Васько показує, як потрібно практично використовувати всі його настанови.
Так, якщо е, водій часто їздить на транспортному засобі, чи на роботі, чи в домашніх якихось умовах, він, як кажеться, з кожним днем все для себе якісь навички приймає нові і нові. Раз, раз попробував так загальмувати, другий раз так, раз так рушити, другий раз по-другому. І воно це все відкладається і собі відбираєш, як то кажуть, саме найкраще. Зараз в нашому випадку ми попробуємо екстрене гальмування на слизькій дорозі.
Ось так приблизно і має бути, так?
Так, так. І ви бачите, як при швидкості сорок кілометрів на годину автомо-, автомобіль рухається дуже на велик, велик, велику відстань.
Машину вже зносить.
Ну, а зараз ми спробуємо зупинити е, плавними нажиманням на гальма, щоб не здійснювали занос.
До кілька разів поспіль.
Так. Ось бачите, да, ми даємо газу, автомобіль буксує і дуже погано набирає швидкість. Зараз ми плавненько, плавненько відпускаємо щеплення і чуть-чуть додаємо газу. Ось. У нас автомобіль поїхав, пробуксування колес не відбулося.
Скажи, будь ласка, наскільки я знаю, ти був учасником і водійського конкурсу. От ці навики знадобилися? Що це був за конкурс і як ти там виступив?
Так, було у дві тисячі восьмому році у нас міжнародні соревнування по екстремальній їзді. Навики мені дуже допомогли. Зайняв я друге місце.
А де конкурс був і що це був за конкурс? З-поміж кого це був конкурс?
Е, працівників ДАІ.
А учасниками конкурсу були з кількох країн, якщо міжнародні?
Е, всі області України, потім були е, Білоруси, Польща, Росія і Молдова. І у дві тисячі, дві тисячі одинадцятому році в Житомирській області зайняв по екстремальній їзді перше місце.
Ну а на твою думку, е, який автомобіль краще, задньоприводний чи передньоприводний?
Якщо водій е, е, має якісь навички, має, як то кажуть, е, талант, то йому різниці, який буде автомобіль, чи задньоприводний, чи передньоприводний, різниці не буде мати.
А от для новачка, скажімо так, людина, яка там першу чи другу зиму все-таки їздить кермом,
Мені кажеться, краще, щоб був передній привід.
ну, але й ним треба вміти користуватися.
Так.
Звідки такі навики? Це в ДАІ вчили, чи все-таки якісь до того були?
Ні, це все до ГАІ, тому що їздить на автомобілі мені подобається. І собі е, з кожним разом, як я говорив, щось новеньке, якось так автомобіль занесло в іншу сторону. І вибираєш найкращі моменти, які тобі можуть в житті допомогти. Ну, водіям моя порада. Взимку, в першу чергу, коли проїзна частина засніжена, має ожеледицю, це не перевищення швидкості, дотримання дистанції. Якщо водій буде ці всі правила дотримуватися, він буде себе впевнено чувствувати на проїзній частині і не допустить ніякого зіткнення чи дорожньо-транспортної пригоди. Хто бачить, що він не впевнений і боїться, моя порада краще не виїжджати, почекати, поки проїзна частина буде в доброму стані, щоб водій, так як і він сам боїться, переживає, і так само не зробив загрозу для інших учасників дорожнього руху.
Робота Державтоінспекції не тільки слідкувати за порушенням правил дорожнього руху, але й займатися організацією дорожнього руху.
Головне завдання служби організації дорожнього руху – це здійснення контролю за станом утримання вулично-дорожньої мережі, огляд місця подій дорожньо-транспортних пригод, нагляд за утриманням, ремонтом вулиць, автошляхів області. Працівники служби організації дорожнього руху в тісній взаємодії співпрацюють з органами місцевого самоврядування, державними адміністраціями, дорожньо-комунальними службами. Проводиться двічі на рік обстеження вулично-шляхової мережі області. Це весняне комісійне обстеження та осіннє комісійне обстеження. В ході цих обстежень виявляється ряд недоліків в утриманні та експлуатації автошляхів та вулиць міст. От, значить, на усунення вище вказаних недоліків видаються приписи от, дорожнім комунальним службам. В більшості недоліки, які виявляються під час комісійних обстежень, усуваються, але завдяки, не завдяки, а в зв'язку з недостатнім фінансуванням дорожньої галузі ряд недоліків лишається не усунутих.
Через. Ну, от найбільше недоліків, які бувають? Ямковість, напевно, знаки.
Ямковість, колійність.
От скажіть, будь ласка, стосовно зимового періоду, що робить ваша служба, щоб якось убезпечити водіїв і, можливо, наші дороги покращити в цей період?
Працівники ДАІ в зимовий період працюють в цілодобовому режимі і контролюють стан проїжджої частини. Значить, у разі виявлення слизькості негайно повідомляються служби дорожні, комунальні, задіють, співпраця з ними йде тісна і починають боротися з зимовою слизькістю і заметами.
Так само з заметами, можливо.
Так. Що би хотів порадити водіям, яким все-таки необхідно виїжджати в дорогу, от, це перш за все перевірити технічний стан справності автомобіля, заправити повний бак пального, от, зарядити мобільні телефони, щоб у разі якоїсь непередбаченої ситуації могли сповістити службу ДАІ, Ем Ен Ес, щоб у разі необхідності вчасно могли надати допомогу, якщо така необхідність виникне.